Мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би сповістити вам гарну новину. Я вважаю, що вона доволі таки непогана. Нагадую вам, що пару тижнів тому я підняв тему про декларування іноземних доходів. Саме декларування соціальних виплат. Нещодавно представниками ДПС була взята участь в онлайн-марафоні на тему «Українські біженці в ЄС, оподаткування та декларування». І марафон був організований Всеукраїнською громадською організацією Асоціація адвокатів України. І під час даного заходу податківці підтвердили, що так, на даний момент усі доходи, незалежності від того, що саме це за доходи, потрібно показувати в деклараціях про майновий стан та доходи. От тільки треба пам'ятати, що соціальні виплати не оподатковуються. Ось на цьому також податківці зробили наголос під час онлайн-марафону. При цьому було повідомлено, що Комітет Верховної Ради України з питань податкової та митної політики спільно з ДПС та Міністерством фінансів України опрацював зміни до Податкового кодексу України, згідно з якими такі доходи не підлягатимуть декларуванню. У разі прийняття таких змін декларацію про доходи при отриманні тільки соціальних виплат не потрібно взагалі буде подавати. Утім, нагадуємо, що якщо у вас були отримані ще якісь кошти, наприклад, від бізнесу, зарплатня, то такі доходи треба декларувати і вже дивитися, скоріш за все, там теж треба буде платити податки, але там теж є підводні камені, про які я розповідав детально, коли давав вам інструкцію про те, як декларувати дані доходи.
На цьому все. Будемо сподіватися, що зміни будуть прийняті і принаймні наступного року вже не потрібно буде подавати декларацію, якщо у вас будуть тільки доходи в вигляді виплат соціальної допомоги. Бажаю вам всім гарного дня, здоров'я, найскорішої нам всім перемоги. Все буде Україна! Бережіть себе. І не забувайте також підписуватись на канал, писати коментарі і ставити вподобайку. Це допоможе каналу існувати. Дякую.